Маємо свіже надходження. Туксончик приїхав дві тисячі шістнадцятого року. два літра дизель, передній привід. Машина в рідній фарбі з оригінальним пробігом сто сімдесят шість тисяч кілометрів і в дуже-дуже гарній комплектації. Має ось такі красиві вісімнадцять колеса. Максимальна фара стоїть. Панорамний дах, безключовий доступ, шкіряний салон, електрорегулювання сидіння водія, він-код, хто хоче перевірити автомобіль. Монітор з камерою, кнопочка запуску, клімат двохсторонній, підігрів і вентиляція водійського, підігрів керма, підігрів пасажирського сидіння. Також має підігрів заднього дивану. Ціна машини дев'ятнадцять з половиною тисяч. Машина вже в Києві і готова до продажу.